Алло, алло, тюбики, алло.
Ходять слухи, що якщо в 2025 році на День Валентина ти не подарував своїй дівчині щиток в її честь, то ти лузер, лох і взагалі не заслуговуєш на існування. Звучить як тікток лозунг на кінець 25-го року. Але всі ми знаємо, що найліпша дівчина — це та, яка не вміє розмовляти. Ну, або максимум гавкає. До речі, гавкання — це все, що зміг показати токен Аргентини. До речі, офіційний токен від влади. Він рагнувся. Та ще й купа інсайдів було розкидано тіпам по болі. Ну, тобто в них профіт, а в нас
4 сотки минус, нахуй.
Світ все більше починає нагадувати якийсь Fortnite. Не вистачає тільки метеорита та нової карти. На ход ноги ми закинули ще в токен Pain. В них дуже цікавий sale, да, хай ризик, але.
Ты же сам знаешь, братишка, я же не из пугливых.
Про собаку ЦЗ я взагалі мовчу. Взяв своїх братків з каміну засадив. Ну, за це мінус реп. Ходять слухи, що Proof of Yap мета нова. Та що ж це за слова, дядя? Ну, коротше, прокачуєш твітак, прокачуєш score. Суть в тому, щоб на тебе підписувались смарт-підписники, а саме інфли, блогери і так далі. Тобто в цій технології найважливішим є якість твоєї підписоти та взаємодія з аудиторією. Тому качати свій твітак must have, адже дуже багато проєктів вже накидають ніштяки за прокачаний Proof of Yap. І сам Genesis Drop зі снапшотом анонсовані, тому далі тільки більше. Також Nihilo допомагає це при вибиванні амбасадорок та алок для аудиторії. Прикладом цього є оцей зелений слизняк, який за красиві глазки пороздавав на DAO та різні ком'юніті непогані алоки. Глянемо, що з цього вийде. Кстати, слухи ходять, що Solaire з минулого відоса 3-4 ікса по премаркету, а Sun запустив новий етап NFT-шок з TGE 100%. Ми влетіли з двох ног. З новенького і цікавенького це Wallet Connect. Дуже сумнівно через саму платформу лаунчу, а саме CoinList, але на low size можна було влетіти. Як бачимо, це б окупило витрати, хоч і потріпало б нервішків трошки. Пф, або ж ви могли не паритись і купити 5 костюмів дебільних гігантських тарганів. Тому, ну, тут Dior. Ну, повертаючись до Proof of Yap в призмі сейлів, не міг не зачепити Легіон, який за прокачаний X насипав вам score на платформі.
Artlist.io.
Дуже багана система нарахувань, проте я на такі платформи вже очікувань не плекаю. Я в топ 10К по адекватності. Пробіжимося швиденько, що тут є. Проте з малим скором шанс щось вичепити over малий. А саме проекти є Oracle та Hyperlane. Інше тут поки що посміховисько. Hyperlane вже всім нам відомий проект, який ми крутимо під ретро та встановили його нодом. Метриків поки що нема, чекаємо на анонс. Щодо є Oracle, то тут грандіозні плани від проекту. Хочу зібрати 5 лямів через sale, проте ми на обіцянки не ведемось. Будемо очікувати метрики і там побачимо. Думали, що LBP Token Sale Form може бути нічого таким. Але після половини часу сейла партнер скіпнувся, тому такому сейлу шапка в двері.
Yeah.
До речі, не перестає нас радувати Binance з їх сейлами. Нещодавно за півдня ми повиносили 10-20% до вкладень із компанією MyShell, де за вклад в стейк 3 BNB насипали по 600 баксів unlock. Розподілення токенів було одразу після закінчення часу внесення активів. Тому профіт можна було отримати і за 5-10 хвилин. Ходять слухи, що NFT колекції від Абстракту нікому не потрібні, і взагалі проекти гамно, а ліква вся вийшла. Ну, пацани, я не винен. Anyway, ліква вийшла, бо ламанули їх знатно. Так прям основательно. Тіпочки вподрейнули непогані суми. Хто повертати зараз буде, для нас загадка поки що. Проте по NFT-шкам щось відпрацьовувати треба, тому будемо бомбити по першим NFT колекціям чейнів. Для вас підкидую Mega Rabbit та Quills. Детальну інфу про проекти та соціалки шукайте в твітаку по назві. Ходять слухи, що Arkham знову жиру насип, і за перший сезон фарму поінтів свого дексу норм так роздав. Тепер же всі побігли Paradex крутити. Звісно, ми також його робимо, проте бачимо рівень шилу в СНГ і до добра це не довго. Тому від команди CPI ловіть тройку непоганих ізічних проєктиків на відпрацювання. Першим йде Ретрік Харпі. Піклуємось про свій гаманець і претендуємо на можливий дроп. Зібрали гайси 4,5 ляма. Тому протикувати час від часу, чого і ні. Переходимо на сайт і виконуємо інтуїтивно зрозумілі завдання. Другі в нас більш серйозні пацики, які вже 28 лямів рейзнули, тобто 1/4 моєї зарплати в CPI. Тут, на відміну від Харпі, токен підтверджено. Тикаєте Create Scheme та заповнюєте все необхідне. Трошки прийдеться попотіти, але нічого, вчіться, про ГПТ не забуваємо. І не менш прикольний проект D3. Доменний сервіс, що зібрав 30 лямів. І в лідах інвесторів Paradigm. Так що чуваки реально на рамі рухаються. Мінтимо домен в різних чейнах та слідкуємо за анонсами в Діскорді. Максимально прості проекти для відпрацювання, тому воркайте, басяки. А ми закінчувати відос будемо. Не забувайте, що в інсті в нас виходять чумачечі рілси і цікавенькі пости. Must have подивитись і лайкнути. Якраз нещодавно про найжирніший кейс розповіли.
Music licensing reimagined.
Навряд в СНГ ви таке бачили. Ну, я, коротше, погнав на будову вже працювати до пана. То до нових зустрічей, криптанчуси.